Комісія за обслуговування на місяць 0, зняття кредитних коштів майже 4%, трошки менше, ніж в Monobank. Але дуже така класна штука, якщо ви все ж таки в кредитному ліміті, то такі операції, як зняття кредитних коштів чи переказ P2P, тобто з карти на карту кредитних коштів, теж залишає вас в пільговому періоді. Для топових банків це норма, для старих оцих мастодонтів вони вас зразу просто викидають з пільгового періоду і все. Пільговий період до 62 днів. До речі, на відміну від того ж Monobank, я ще в приклад приведу А-банк, де рахується от конкретно 62 дні, а в PUMB там чогось рахується до 30-го числа, як правило. Тобто треба внести платіж до 30-го, якщо місяць менше, короткий, то ще раніше. Тобто в таких банках, як monobank і А-банк, там завжди вноситься в останній день місяця, і тому виходить повноцінний 62-денний пільговий період.